Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні хочу висадити розсаду. І як я це роблю, я вам зараз покажу. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Всім гарного дня. Ну, а ми поїхали працювати. Ось в мене є такий препарат Стоп Хрущ на чотири літри води. Зараз розведу і замочу всю свою розсаду, яку буду висаджувати в ґрунт. Ось воно таке червоне, червона вода стала. Тут від різних лічинок. Так що будемо пробувати. Так як баклажани і помідори дуже бояться, щоб їх жуки не з'їли. Ну, хочу попробувати. Ну і ось так само замочую томати і капусточку. Замочую буквально на півгодинки, цього вистачить. Пізня капусточка. Ну ось, друзі, я вже посадила баклажани. У мене вийшло п'ять рядочків. Ось. А цьогоріч поки що посадила так, буду дивитися, якщо що, буду ставити дуги і накривати агроволокном. Тогоріч в мене вони під агроволокном були. І ось моя капустонька. Як моя бабуся казала, потрібно садити в грязь. Ну ось так і вийшло цьогоріч, я дочекалася, щоб була грязь. Побачимо, що з того вийде. Капусточки чималенький кусочок, трішки зілечки, нічого страшного, ми потім поправимо. І помідорки. Помідорки сію. <clears throat> Тогоріч дивилися канал Люда Село і Люди. Я за її рекомендаціями посадила. Мені дуже сподобалось, і цьогоріч також буду так, же, так само е, висадила і так само буду їх вирощувати. Я ось так в рядочок, міжряддя величеньке, щоб можна було і підгорнути їх, і підв'язати. У мене вийшло сім рядочків, аж ось до того часу. У мене помідори низькорослі, буду дивитися, чи буду підв'язувати, чи ні. Ось так. Кавунчики чудово себе почувають, навіть спеку пережили. Ну, тобто, сподіваюся, все буде добре.
Всім дякую за перегляд, всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей. Па-па-па-па.